Слава Ісусу Христу! Вислухаємо місце Святого Писання, яке записано в першому посланні апостола Павла до Коринтян, 13 розділу, 12 вірш. Перше послання апостола Павла до Коринтян, 13 розділ, 12 вірш. Отож, тепер бачимо ми ніби у дзеркалі, у загадці, але потім обличчям в обличчя, тепер розумію частинно, а потім пізнаю, як пізнаний я. Тема проповіді – причини неповних знань християнина. І наше з вами життя, браті і сестри, повне загадок, того, чого ми не можемо розуміти, не можемо знати повністю. І, наприклад, такі речі, як передчасна смерть молодих людей, віруючих людей і, навпаки, довге життя злочинців і недобрих людей. Наприклад, ми не можемо до кінця пояснити різні непередбачувані події, які порою повністю або майже повністю міняють наше життя. І на це ми маємо якісь пояснення, але Біблія говорить про це так, як ми тільки почули. Отож, тепер бачимо ми ніби у дзеркалі, в загадці, а потім обличчям в обличчя. Тепер розуміємо частинно, а потім пізнаю, як пізнаний я. І про що йде мова в цьому 13 розділі? В уривку з 9 вірша і до кінця цього розділу. Апостол Павло торкається питання про наше з вами знання, чи про знання віруючих людей. Він порівнює ці наші обмежені знання з тим, що нам буде відкрито в майбутньому, в вічному житті. І він обнадіює нас цим віршем. І знання якраз цієї істини, те, що в нас обмежені, неповні знання, допоможе кожному з нас краще переносити теперішні життєві труднощі. Коли ми знаємо себе, розуміємо, усвідомлюємо, які ми є. Що розуміємо наше якесь безсилля, певну обмеженість. Ніби здається парадокс, але воно так є. І як і тепер, як і тоді, так і тепер ми маємо якісь певні обмежені відкриття від Бога. І, скажімо, слово «пізнання», тут написано «пізнаю», відкривати це якраз пояснення цього слова, це відкривати те, що раніше було нам невідоме. І Бог об'явив нам себе Якраз на тому рівні, щоб ми його могли пізнати для нашого спасіння, для нашого спілкування, для того рівня, на якому ми є. І якщо б він цього не зробив, ми б ніколи його не знали. Ми б не знали Бога, якби він першим нам не об'явив про себе. Апостол Павло ще в одному з послань своїх, посланні до римлян, говорить так: «О глибино багатства і премудрості, і знання Божого, які недосвідомі присуди Його і недосліджені дороги Його. Бо хто розум Господній пізнав? Або хто був дорадник йому?» І відповідь очевидна – ніхто. Чи не так? Чи ми пізнали весь розум Господній? Не можемо весь розум пізнати. Чи ми можемо пізнати всі його дороги повністю? Не можемо пізнати. Це однозначна відповідь. І Господь мав прийти до нас, до людства, в об'явленні ще до того, як ми прийдемо до Нього. Тобто, ще раз повторюю, Він мав нам відкритися. І Він це зробив. І пізнавши Його, ми, скажімо, каємося, хто прийняв Його, ми спілкуємося з Ним, ми стаємо Його дітьми. І таким чином ми маємо ті неповні знання, але які достатні на даний час. І говорить апостол Павло тут, що каже, ми його чи тепер бачимо ніби в дзеркалі. Ну, зараз трошки, може, якщо задуматися, нам стає незрозуміло, як так? Та ж ми в дзеркалі себе дуже добре бачимо, правда? Кожен сьогодні зранку, певно, кожен зранку дивився в дзеркало, і там чітко було видно наш зовнішній стан. І ми поправляли це, робили все, що необхідно. Але тут мова йде якраз про ті часи, коли він писав до коринтян, тоді не було таких дзеркал, тоді були дзеркала з бронзи або з міді, які були відполіровані і в яких треба було добре придивлятися, щоб побачити хоч частково якийсь свій образ, побачити, який є. Це добре вглядатися. Ото він порівнює з тим, як ми маємо, які ми зараз знання, порівняні з тим дзеркалом, як люди могли дивитися. Щось бачиш, але не бачиш так ідеально. Щось розумієш, але це неповне розуміння, неповне твоє бачення є. І якраз вони ті образи чи відбиток людини в той час, коли дивилися в зеркало, вони були такі тьмяні і неясні. І якраз добрий приклад пояснення апостола Павла на той час, і коли ми розуміємо чи знаємо історію, трошки цікавимося, ми розуміємо більше, чому він так приводить таке порівняння, таку метафору про неповні наші знання.
І воно, це знання, недосконале є і неповне. Але чому люди можуть мати відкриття від Бога? І чи люди можуть мати відкриття від Бога? Бо Бог є любов. Бог любить людину, Бог любить своє творіння. І якби не Він, Він дав оце загальне відкриття, коли ми дивимося на творіння, і ми розуміємо, коли є творіння, ми розуміємо, що за тим є Творець. Ми, коли далі роздумуємо, ми бачимо, як воно, хоча цей світ зіпсутий гріхом, і багато всього є недоброго, і нами зіпсутий людьми гріховними, але ми бачимо, як добре він створений. Ми можемо зрозуміти, що Господь є сильний, Він є дуже розумний, Він є дуже могутній. Ми можемо це пізнати. Але ми не можемо через загальне відкриття пізнати, чому гріх є на землі. Чому гріх, чому таке життя, яке воно є. Ми через це загальне відкриття не можемо цього зрозуміти. І тому Бог нам дав особливе відкриття, Його Слово. Це послання до нас з вами, браті і сестри, до всього людства. І з цього слова ми пізнаємо більше. Ми пізнаємо більше, ми розуміємо, чому, хто ми є, що Бог нас створив, ми Його твориво є. Ми розуміємо, чому таке зараз життя. І ми розуміємо, який кінець чекає людей, які приймуть Господа і які не приймуть Господа. І ми частково знаємо, яке те буде життя там. Ну так, дуже-дуже слабенько, частково ми це розуміємо, але розуміємо. І далі треба це брати вірою, довіряти Господу, довіряти Йому, довіряти Його мудрості, Його силі, довіряти Його любові, довіряти Його веденню. І бачимо ми неповним наше знання, і в житті цьому в нас будуть певні запитання, на які не отримаємо відповідь тут. Я думаю, що багато з нас, можливо, всі, мають якесь запитання, хоча б одне, на яке вони не мають відповіді. Чому так сталося чи в моєму житті? Чому так сталося в моїй країні? Чому так сталося в моїй родині? Чому так сталося десь на роботі? Чому так сталося в зібранні? Чому так? І чому багато? Багато таких є чому. І на деякі питання ми отримуємо, може, швидку відповідь, на деякі питання ми довший час не маємо відповіді, а на деякі питання ми не будемо мати відповіді, я думаю, що тут на землі не будемо мати, поки ми живемо в тілі. І, <clears throat> наприклад, візьмемо таку, скажімо, такий приклад, таку ілюстрацію з Нового Заповіту, з книги Дій святих апостолів, смерть апостола Якова.
І визволення апостола Петра з в'язниці. Здається, по-людськи, ну що, вже старенький був, чи щось дуже згрішив, чи згрішив Яків? Чому, Господи, його ти допустив, щоб його вбили? Відповіді нема. Частково я чув таку відповідь, і я частково погоджуюся. Ну, це підтверджує, скажімо, те, що в нас неповні часткові знання. Те, що не молилася церква за Якова. Коли читати 12 розділ, там ми, здається, не знаходимо того, що за нього молилися, а за Петра церква ревно молилася. Можливо, можливо. Але все-таки, чому далі залишається? Чому так? Не знаємо. Але знаємо, що так є. Чому всі апостоли, крім апостола Івана, ну, передання говорить, вони померли мученицькою смертю? Я не знаю. А хотіло б знати. Але розумію, що тут, скоріше за все, я не буду знати. Може, впевнено сказати навіть, так трошки наберуся сміливості сказати, напевно, не буду знати. І ми знаємо, пам'ятаємо, що ми знаємо не все. І ми не повинні дозволяти собі, щоб ці життєві такі труднощі, чи життєві ті нерозуміння наші, чи питання, на які нема зараз відповідь, вплинули на нашу віру з вами, на нашу віру в нашого Господа Ісуса Христа. Не дозволяємо цього робити. І остання думка, яку я хочу поділитися, ми на небі пізнаємо Його у всій повноті. Так це каже місце. А потім пізнаю, як і пізнаний я. Ми віримо, що Господь добре, чи не віримо? Віримо. Господь знає про кожного з нас більше, чим ми самі про себе. Я вірю в це, що Він більше за нас знає, чим ми самі про себе. І ми мало знаємо про Господа. Але прийде час, що ми будемо так, як апостол Павло каже, ми, так як ми пізнані ним, так ми його пізнаємо у вічності. Пояснити це можна, я не можу цього пояснити, але я вірю в це. Бо це так, про це каже Боже Слово. І завершення всього об'явлення Господнього оцього – це побачити Боже лице і бути завжди з Ним. Бути завжди з Господом. І так завсігди з Господом будемо. Як апостол Павло пише до Солунян, перший розділ, здається, перше послання, четвертий розділ. І так завсігди з Господом будемо. І ми пізнаємо Бога, все про Його життя, подібно до того, як Господь знає про кожного, а потім пізнаю, як пізнаний я.
Перебування апостола Івана на острові Патмос, старенького, там, де він отримав об'явлення, яке ми маємо, остання книга Біблії, остання книга Нового Заповіту, це книга об'явлення. І все, ще в цьому житті, з 2000, менше, ніж 2000 років тому, Господь відкрив своєму апостолу, старенькому на той час, що буде в майбутньому, яка буде історія людства в майбутньому. Я вірю, що дещо вже відбулося з того, що написано, багато що, чи дещо, може, відбувається, бо ми не все розуміємо, і багато що відбудеться в майбутньому ще не відбулося. І Господь відкрив своєму апостолу про ті всі справи, які будуть відбуватися. Звичайно, ми мало що там розуміємо з того, особливо по хронології, по часу, коли це буде відбуватися. Є багато тлумачень, і вони гарні всі по-своєму, і, можливо, багато що з того буде так, як є. Але є речі, які нам не до кінця відомі. Наприклад, так, нове небо, нова земля, як там буде? Ми собі можемо уявляти. Але чи так воно буде? Не раз ми, правда, уявляємо собі щось, чого ми не бачили, але ми маємо десь відвідати ту місцевість, чи з ким, якусь людину, яку ми не бачили. І ми собі уявляємо, яка вона є. І дуже рідко, правда, наша уява може збігатися з тим, яке є насправді. Але то нічого не міняє. Наприклад, як ми не знаємо цього, як буде те, що нам зараз не відкрито, ми цього не маємо розуміння, ми приймаємо вірою це. Довіряємося Господу, і те, що Він може зробити, те, що Він зробить, це Він зробить обов'язково. Просто йому треба довіритися. А для нас є те, що ми маємо робити. Те, що в свій час, як апостоли йшли, Дії апостолів, перший розділ, коли вони йшли з ним, він мав возноситися, і вони запитували, чи не часу цього, Господи, відбудуєш царство своє? Добре питання, і Христос їх не насварив. Але Він їм спокійно сказав, то не ваша справа знати час, а ваша справа що? Проповідувати Євангелію, я так скорочую. Від Єрусалиму до останнього краю землі. Тобто є Божі справи, які ми не то, що Господь не хоче, може їх відкрити, а можливо тому, що ми просто цих речей не будемо розуміти. Так як маленькі діти, ми з ними не поступаємо як з дорослими, ми мусимо їм там як дітям пояснювати. Так само, можливо, я так говорю, що Господь з нами поступає. Але наша віра, наша довіра Господу – це є важливе. Довіра в Його Слово, яке Він нам дав, це є важливе. Це важливе є те, як ми живемо згідно цього слова, в яке віримо. Оце є якраз, браття і сестри, та жива віра. І якраз всі ті, кого переслідували в цьому житті за віру Христа, Це вже за тих мучеників. І взагалі навіть кого з нас переслідували, і ми дійдемо до кінця, зберігши віру, то нам, крім вічного життя, ми ще отримуємо вінець нагороду, вінець життя. І іноді не задаваймо, не переймаємося сильно такими питаннями, на які нема відповіді. Я не кажу, що нам не треба задавати тих питань. Треба. І, можливо, чекати, і Господь дасть. Але коли нема відповіді, ми попробували по-всякому, довірмося Господу. Робімо те, що нам треба робити. Довіряємося Йому. І в свій час Господь може дасть відповідь, ми зрозуміємо, чи через якісь події, чи, можливо, Він дасть пряму нам відповідь, чи через слово. Він знає, як сказати, Він вміє це до людини донести, так що ми зрозуміємо, що це від Нього є. Але пам'ятаймо, що буде нове небо, нова земля. Це істинне життя, яке не буде мати, скажімо, не буде мати кінця, і не просто по часу не буде мати кінця, воно буде значно краще, не до порівняння по якості життя. І все треба повірити. Це треба багато що приймати вірою. Хай Господь нам допоможе в цьому. І ми прослухали цю проповідь і нагадали для себе, я думаю, ви знаєте, браття, про ті речі, але ми час від часу нагадуємо собі. І пам'ятаємо, що наші знання є неповними, обмеженими на цій землі. Вони, як те зображення в металічному дзеркалі того часу, бронзовому чи мідному, коли писалося якраз це послання. І ці знання допоможуть нам розуміти, що те, що Господь нам дав на цей час, цього достатньо, і ми будемо вдячні Йому за то. І також це допоможе нашій вірі, особливо в складні моменти нашого життя, коли ми, може, кричимо і плачемо: «Господи, чому?» І нема відповіді. Воно нам, не облегшить повністю, але допоможе легше перенести це. І це допоможе якраз нашій вірі в Господа, особливо в складні моменти нашого життя. І пам'ятаємо, що всі відповіді на всі наші питання ми отримуємо в Господа там, коли будемо разом з Ним. І нехай цей вірш один, який я зачитав, всім нам служить, чи завжди буде в нашій пам'яті. Де б ми не були, і особливо коли приходять важкі моменти, приходять такі питання, на які не мають відповіді. І ще раз я хочу на закінчення його процитувати. Отож, тепер бачимо ми ніби у дзеркалі, у загадці, але потім обличчям в обличчя. Тепер розумію частинно, а потім пізнаю, як і пізнаний я. Амінь.